Йому 70. І вперше в історії Федеративної Республіки Німеччина чинний канцлер святкує такий ювілей на посаді. Фрідріх Мерц – політик, який дійшов до влади не випадково, а крок за кроком. Людина, котра пройшла довгий шлях від скромного депутата Європарламенту до лідера найбільшої партії країни. Вдома його називають канцлером без пафосу, а в Києві – просто великим другом України.
Ну, по-людськи, хочу побажати всього найкращого до дня народження, але чи задоволений я? Ні.
Так сьогодні реагують деякі німці на роботу канцлера. З одного боку повага, з іншого – відчуття дистанції. І це парадокс Мерца. Його шанують, але не завжди люблять. Холодна компетентність і педантична точність не завжди перемагають емоції.
Так, насамперед, усього найкращого, здоров'я, щастя, всього, що зазвичай бажають на день народження.
Ja, natürlich auch erstmal alles Gute, Gesundheit, Glück, was man eben wünscht zum Geburtstag. Ich muss sagen, ich finde ihn jetzt auch nicht so super sympathisch, so wie er rüberkommt.
Але мушу сказати, що він не здається мені особливо симпатичним, якщо чесно, судячи з того, як він себе подає.
Ja, vielleicht könnte er auch einfach dafür ein bisschen mehr dafür sorgen, dass er auch generell ein bisschen mehr mit den Leuten sich verbindet, auch vielleicht gerade mit den jüngeren Generationen, die jetzt vielleicht nicht so eine gute emotionale Bindung zu ihm spüren eventuell.
Можливо, йому варто трохи більше працювати над тим, щоб бути ближчим до людей, особливо до молодших поколінь, які, мабуть, не відчувають із ним емоційного зв'язку. Треба, щоб він навчався краще розуміти всіх громадян.
Und dass er da einfach mal guckt, dass er alle Menschen besser abholen kann.
Та щоб зрозуміти, хто такий Мерц, треба згадати, звідки він прийшов. Його політична історія почалася в 1989-му у Страсбурзі, коли молодий юрист з Гохзауерланду став депутатом Європарламенту. У 90-х він уже в Бундестазі, де вступає в словесні дуелі з канцлером Шредером і міністром закордонних справ Йошкою Фішером, став головою фракції ХДС, а потім програш Ангелі Меркель і відставка. Мерц на кілька років залишає політику, очолює німецьку філію інвестиційного гіганта BlackRock, компанії, що управляє активами у трильйони доларів. Для когось це доказ його професійності, для когось символ надто тісних зв'язків з великим бізнесом і спроби повернутися у велику політику. Три програні з'їзди партії і лише у 2021-му перемога.
Хотілося б, щоб він почав діяти рішучіше і справді зробив щось для громадян, бо ми цього не відчуваємо у своїх гаманцях. Було багато обіцянок.
Німці хочуть емоцій, але Мерц залишається прагматиком. Його рішучість проявляється не в гаслах, а в діях.
Чи можете ви, будь ласка, дати нам секунду? Я вважаю, що переклад не працює.
У вас не було перекладу? І все-таки? Тепер є?
Ні, у нас теж його немає. Тому ми це перевіримо, дайте нам секунду. Німецькі технології.
Це нормально.
Добре, поїхали.
Зараз є переклад?
Тепер це працює.
Точно?
Ja, Deutschland.
Добре, Фрідріх. Дорогий Фрідріх, що я зараз сказав? Я.
Для України це канцлер, який допомагає не словами, а діями. Ще до обрання він приїжджав до Києва, коли столицю обстрілювали, а вже на посаді саме його уряд ухвалює рішення передати Києву додаткові системи «Patriot» і не відкидає категорично ідею можливої передачі «Taurus».
Я також особисто зворушений, що як канцлер Німеччини я можу стояти тут сьогодні в цьому колі і разом з прем'єр-міністром Польщі, прем'єр-міністром Великої Британії та президентом Франції висловити не лише нашу повну солідарність та підтримку нашому другу та партнеру, президенту України Володимиру Зеленському, а також у цій важкій фазі війни, яка триває вже понад 3 роки, у майже історичний день, сказати, що ми твердо стоїмо і твердо залишаємося на боці України.
Після цього Мерц зробив ще один крок – політично ризикований, але історичний. Він став локомотивом ідеї використати заморожені російські активи для фінансування відновлення України. Він запропонував механізм: ЄС видає Києву безвідсоткову позику під заставу цих коштів.
Ми хочемо ще ефективніше використати заморожені активи Центрального банку Росії, щоб надати Україні загалом близько 140 мільярдів євро додаткових безвідсоткових позик. Ці додаткові кошти мають бути використані виключно для військового оснащення і у разі виплат траншами забезпечать військову стійкість України на кілька років, якщо в цьому виникне потреба.
Для Москви це сигнал: її гроші більше не повернуться. І попри нерішучість Брюсселя, який досі боїться реалізації ідеї використання заморожених російських активів, Фрідріх Мерц показав, що здатен бути не лише канцлером, менеджером, а й стратегом. Але всередині країни для нього все складніше. Його рейтинг коливається, опозиція постійно звинувачує в різних гріхах.
Пане Мерц, попри всі політичні розбіжності, я ніколи не могла собі уявити, що християнсько-демократична партія, саме християнсько-демократична партія, зробить такий прорив дамби і почне співпрацювати з крайніми правими. Це не випадкові більшості. Ви шукали ці більшості. Разом із ВДП ви цілеспрямовано їх шукали. І саме в цьому проклята проблема, яку ви досі не розумієте.
Німецька молодь критикує Мерца за ідею повернення військової служби, але для нього це питання оборони. Канцлер Мерц із покоління, яке пам'ятає, що свободу треба вміти захищати, відкрито говорить про Росію як загрозу, і саме тому він виступає не тільки за службу для країни, але й за посилення військових спроможностей країни.
І саме тому я хочу сказати, що ми зробимо все, що в наших силах, у найближчі місяці та роки для захисту свободи, миру та територіальної цілісності території Альянсу. І Федеративна Республіка Німеччина має відіграти в цьому надзвичайно важливу роль. Хочемо ми того чи ні, але наше геостратегічне розташування – це хаб Європи. Ми повинні докладати особливо великих зусиль там, де ми живемо, а саме в Німеччині, щоб зробити саме це – захищати нашу свободу, захищати мир і захищати територіальну цілісність нашої території.
А ще Фрідріха Мерца чують у Вашингтоні. Під час зустрічі в Білому домі з Дональдом Трампом саме він переконує: допомога Україні – це інвестиція у стабільність.
Я повертаюся з відчуттям, що знайшов в особі американського президента людину, з якою можу дуже добре поговорити на особистому рівні. У нас багато спільного, навіть у різних кар'єрних шляхах, які ми обрали між політикою та економікою, і це створює певний зв'язок. І що ми можемо в будь-який момент поговорити по телефону, що скоро знову побачимося.
На зовнішній арені він спокійний і послідовний, удома під тиском критики. Але навіть опоненти визнають, це політик, який не ховається за риторикою.
Щоб він міг реалізувати те, що задумав. Проблема в тому, що всі плани ХДС він не може втілити, бо інші партії теж мають слово.
У мене немає жодних проблем. А йому бажаю продовжувати в тому ж дусі. Це мій коментар.
Фрідріх Мерц – людина, що зробила кар'єру не на випадку, а на впертості. Він не схожий на харизматичних популістів, але саме його рішучість сьогодні тримає європейську стабільність. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.